Державна реєстраційна служба у Харкові працює 2 місяці. Її створили для спрощення, прискорення та здешевлення процедури оформлення прав власності на житло та землю.
До 1 января 2013 года в сфере регистрации прав действовало огромное количество субъектов. Это и разрозненные субъекты, коммунальные предприятия, бюро технической инвентаризации, которые работали и функционировали на территории всей страны. Что касается регистрации прав на земельные участки, то полномочия по регистрации этих прав осуществляли органы Госкомзема. На сегодняшний день с 1 января 2013 года эти функции осуществляет единый орган – Государственная регистрационная служба Украины.
Так вдасться спростити процедуру реєстрації майна. Що ж до прискорення, то завдяки реформі скоротився і сам час, який громадяни витрачали раніше на оформлення документів. Згідно з законом, тепер реєстрація прав на нерухомість здійснюється протягом 2 тижнів. З 1 січня наступного року цей термін не перевищуватиме 5 днів. Стосовно процедури здешевлення, ціна на всі види реєстраційних послуг, на відміну від БТІ, тепер теж фіксована.
Что касается регистрации права собственности, государственная пошлина составляет 119 гривен и оплата за витяг 120.
За 2 місяці роботи Державної реєстраційної служби її послугами скористалися вже близько 5 тисяч громадян. Всі вони отримали відповіді на запити та оформили різні види майнових прав. Щодо тих багаточисленних черг, на які скаржилися громадяни на початку роботи установи, цей бум викликаний з трьох причин. По-перше, його штучно створили ті громадяни, які хотіли на цьому підзаробити, кажуть в реєстраційній службі. Були навіть зафіксовані випадки, коли деякі особи пропонували платні послуги з формування черг на прийом документів.
Так, в январе искусственно формировалась очередь, возникал ажиотаж, кто-то записывался в 3 часа ночи, кто-то в 4 часа ночи. Когда мы с этим вопросом поработали, обратились в правоохранительные органы, эта ситуация исчезла.
Друга причина, пояснюють юристи, ажіотаж виник через незнання законів людьми.
Людям не объяснили, что не обязательно сразу же регистрировать право собственности на те объекты, которые им уже принадлежат. То есть это не является обязательным, а является только обязательным в том случае, когда человек, допустим, перепродает свое имущество.
Третя причина – до реєстраційної служби почали звертатися люди з документами купівлі-продажу житла, переоформлення спадщини та угод оренди. А за законом оформлювати у реєстраційній службі необхідно тільки первинну реєстрацію нерухомості або землі.
Когда человек, допустим, только построил дом, допустим, он только выплатил пай за кооперативную квартиру, за кооперативный гараж, вот это называется первичная регистрация, то есть когда еще нет правоустанавливающих документов. Кроме этого, первичная регистрация будет на объекты бесхозные, которые никому не принадлежат, а также земельные участки, которые человек получает в собственность, приватизировав, допустим, То есть переведя из государственной коммунальной собственности в собственность частную.
Всі інші питання вторинної реєстрації вирішуються через нотаріуса. Це в першу чергу стосується договорів дарування, купівлі-продажу, довічного утримання, спадкових угод, оренди. Повний перелік документів вторинної реєстрації може безкоштовно надати будь-який приватний нотаріус. Для прискорення роботи в Державній реєстраційній службі створили всі умови. В залі постійно працюють інформатори, які консультують людей та відповідають на всі їхні запитання. На стінах же висить уся необхідна інформація, яка потрібна під час оформлення документів. Державна реєстраційна служба працює щодня з 9 ранку до 6 вечора, окрім неділі. Прийом громадян у суботу з 10 до 16. Також консультації з оформлення будь-яких майнових прав можна отримати за телефоном гарячої лінії 725 00 44.